Но они тоже не дураки, под прикрытием дыма тоже ходят старые.
Діяти в обороні і наступі, мінувати, стріляти, рятувати поранених. Військову майстерність на базі Охтирської військової частини шліфують ті, хто в запасі. Їх викликали на збори. Проходять усе з нуля, починаючи від збирання Калашнікова до ведення бою. Зараз відбувається тактична підготовка. Змоделювали ситуацію. З одного боку – Збройні сили України, з іншого – сепаратисти. Воюють за цей міст.
Ведение боевых действий. Все практически тут вопросы.
Робили вперше, ну як, тренувалися вчора, сьогодні тренувалися, ну, навчилися, щось вийшло. <laughs> Не знаю, як воно з сторони, але вийшло.
Вони живуть у наметах, харчуються на польовій кухні і в таких умовах 10 днів. Цих чоловіків готують на випадок атаки саме на Охтирку. У разі нападу вони мають захистити своїх.
Вспомнив, що таке автомат, що таке тактика, тому що я служив в авіації, там такого не преподають. А тут, в случае, якщо навіть бойові дії, може, не дай Бог, до нас докотяться, то ми будемо свій край, свою вітчизну захищати. І так же само і хлопці всі молоді, це всі по зову серця.
Поки цих чоловіків на службу не призвали. Це навчання військовозобов'язаних.
Та частина, яка знаходиться на, скажімо так, вільних залишках, ми цих людей залучаємо до загонів оборони, але це, перш за все, це добровольний принцип формування цих загонів. Тобто ми в цих людях повинні бути впевнені, в них повинна бути в першу чергу, скажімо так, ментальна мотивація.
Коли почнуться бойові дії або ж буде введений військовий стан, всі військовозобов'язані будуть призвані на дійсну військову службу.
Охтирка – друге місто, де провели військові навчання. Такі відбулися вже у Сумах. Надалі вони плануються і в інших містах області. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.